Танкери і інші судна російського так званого тіньового флоту, вони ж використовуються як майданчики для пусків і, власне кажучи, для зберігання, для сховку от подібних дронів. Тобто там цілі команди операторів, тобто дрони в розібраному вигляді. І більше того, ось весь цей тіньовий флот, який регулярно курсує Балтійським морем, ці ж майданчики, вони ще й змінюються. Тобто можуть відбутись пуск з одного корабля, а вже посадка, наприклад, на іншому, коли потрібно заховати, коли якесь судно буде зупинено для огляду, наприклад, ну, правоохоронцями там Німеччини або іншої морської держави. І все це супроводжується великими масивними такими інформаційними атаками. Отже, питання до європейських урядів, що якщо збити або звинуватити Росію в дронах, то треба показати, а звідки ці дрони, звідки здійснювався пуск. Треба зупиняти весь танкерний флот, оцей тіньовий флот Російської Федерації, треба арештовувати судна, причому робити скоординовану операцію і не десь виїжджати і ловити якогось одного танкера, а фактично арештовувати всі кораблі, які перебувають в безпосередній близькості в цьому регіоні Балтійського моря. А от на такі дії європейці, на жаль, вони не готові, тому що, я нагадаю, продовжується активна закупівля російських ресурсів. Ну, тобто все те, що можна перевести російськими кораблями, все це продовжує курсувати. І насправді ж оці всі 19 пакетів санкцій, вони ж взагалі не досягають своїх цілей. Якщо умовна Франція, не умовна, а цілком конкретна, втричі наростила лише за цей рік закупівлю російських різноманітних викопних. І отже, тут є питання складнішим. Ну, це не просто збити дрон. Це означає, що потрібно буде арештовувати і ті об'єкти, на яких ці дрони потенційно або за підозрою базуються.